Дорогі друзі, пробуємо зараз в машині, як у нас буде зніматися відео. Дивіться, у нас ліворуч є якраз червоний кляштор. Ну, зараз він не червоний, але колись то був червоний монастир. Зараз ми спускаємося з гори Високого замку, і праворуч у нас дуже гарні будинки. Мають бути сецесійні, то є єврейського архітектора Мавриція Зільберштайна, там всередині є дуже гарні деталі. А тут нижче, то вже Міхала Фектора. Бачите, воно так відрізняється, бо це є історизм, однакові такі деталі, дерев'яні перекриття. А прошу подивитися, яка у нас тут гарна бруківочка. І, власне, що ці вулиці, вони викладені бруківкою, воно дуже добре. Воно певним чином і тримає дорогу, тому що то є дуже великий підйом, бо це з високого замку, і одночасно, ну, воно певним чином обмежує швидкість, бо тут ганяти точно не треба. Прошу подивитися, який гарний палацик є у нас тут ліворуч. Тут він явно зроблений, я точно деталі не скажу, але це є середина дев'ятнадцятого століття, невеликий такий пасторальний. Стоїть не у відповідності із червоною лінією забудови, і, власне, у нього був такий фронтон. Я сподіваюся, що ви побачите. Зараз, <laughs> що характерно для Львова, всіх у тих часів австрійських, це от така хаотичність забудови, її не паралельність, не перпендикулярність. Це той будинок, що в нас є прямо по кадру, він так собі обривається таким шматком. І по вулиці Лисенка у нас пішли будинки, наскільки я пам'ятаю, Анджея Голомба. Ліворуч, а праворуч є дуже пригарний класицизм. І ви отак відрізняєте. То є фактично як то школа архітектури. Видно, де у нас є більш багатші, то є пізніше збудовані кінець дев'ятнадцятого століття. І ми виїжджаємо на одну із найпрекрасніших таких львівських точок. Водночас у нас Домінікани, Порохова вежа і вежа Курнятка. Це є таке місце для дуже часто малювалися гравюри, графіка розмаїта. І, власне, у нас є гімназія, в якій вчився Станіслав Лем. І в цій гімназії якраз зараз от маєте час, можливість, зайдіть в їдальню, коли закінчаться канікули. Там знайдені дуже гарні розписи, то робило бюро «Реплюс» Христина Бадзян і, власне, Іра Гірна то все реставрувала. Отже, у нас видніється ратуша та і товариство Дністеру, то й український Львів. І, власне, ми, бачите, як з високого замку ми спускаємося все нижче, бо ми просто потрапляємо до центру. Площа ринок, вона є набагато нижча від високого замку. Зараз ми з вами будемо в'їжджати, от зараз я попробую збільшити, я ще не використовувала тут зум. Ми зараз з вами будемо бачити високий мур. І цей високий мур, ми зараз до нього ближче під'їдемо.
Він якраз обрамлював місто з цього боку. І, власне, що ми зараз з вами в'їжджаємо в то історичне місто, а те, що ми з вами були перед тим, то у нас ще було то таке давнє руське місто. Там, де як прийшов король Данило, то він перше хотів, знаєте, з північного схилу бути, бо воно було більш захищено. А ця сторона була така болотиста дуже. От ми зараз з вами поїхали вздовж так званого Високого муру. Тут у нас є королівський арсенал і королівський арс... Ой, перепрошую, міський арсенал. І він якраз, от бачите, його тильна сторона, задня, вона примикає до Високого муру. А оця от передня стіночка у нас, бачите, там були бійниці, то є низький мур. Вулиця братів Рогатинців, це у нас якраз був так само, повернули фортечні стіни. І комплекс Бернардинів, бачите, праворуч. І тут у нас є заповідник управління охорони історичного середовища. Це так само мури. І заповідник разом з Бернардинами, це вже було пізніше створений комплекс, тому що коли будувалися Бернардини, це був початок сімнадцятого століття, тисяча шістсот тридцятий рік. І саме тому дуже довго не дозволяли то побудувати, оскільки вважали, що окремо стоящий комплекс, не пов'язаний фортифікаціями з містом, то він, ну, створюватиме для міста додаткову небезпеку. А тут у нас праворуч є будинок Піллерів. Можемо бачити пригарні тут рельєфи над вікнами, під вікнами, то є діти у різних заняттях. Це є, власне, у нас такий дуже гарний львівський ампір, там є гарні і скульптури на аттику. І от подивіться, у нас тут є, власне, глинянська вежа. Зараз я пробую її якось, щоб нам помістилося трошечки в кадр. І на горі та дахівочка, що зроблена, це взагалі вся реконструкція. Але це робив інститут «Укрзахідпроектреставрація». Ви можете собі думати, ну, ем, це у нас така підробка. Це не є, друзі, підробка в жодному разі, тому що е, дахівочки це були знайдені при розкопках. І так само багато тут елементів, вони мають своє підґрунтя. Ну і вежа Бернардинів, яку зробив Андреас Бемер, і наша історична ратуша львівська, вона була якраз дуже подібна на цю вежу. Ну і знову у нас такі контрасти ліворуч, історизм такий пригарний, наскільки я бачу з архітектурою, це в нас Карель Боублік. А праворуч класицизм такий у Львові. Він не дуже сильно прижився, бо львів'янам подобається, щоб було багато декору. Але ми так бачимо, що наш класицизм, він так само не позбавлений декору, там військова прокуратура. Оцей от наступний будинок, що я зараз якраз от вам показую фактично. І далі у нас є Краківський готель. І Краківський готель, він, власне, зроблений на місці попереднього готелю, але бачимо, який він височезний, як він контрастує своїм залізобетонною тою масою з малесенькими будиночками поруч. А там далеко на перетині вулиць Франка і Шухевича у нас є, ну, така сучасна будівля, яка би була всім нічого, але та шахівниця, ну, вона реально на горі мені дуже-дуже сильно не подобається. Зараз, бачите, центр у Львові закритий.
І, відповідно, треба багато об'їжджати, але тим не менш можна випробувати стабілізатор у таких умовах хитальних і одночасно помилуватися прекрасною архітектурою. Ми виїжджаємо на площу Галицьку. Бачите, як воно стало краще, як розібрали укріплення. Уявіть собі, що зараз у нас би були суцільні високі стіни, і ми би просто, як, ми би не бачили навіть тих будинків, ми б навіть бернардинів не бачили. А зараз ми будемо з вами оглядати ансамбль Кароля Боубліка. Це є от у нас ті будинки, які нагадують якісь такі скарбнички, правда? Вони такі і кольорові з цеглою. Ну чому цегла? Бо то Іван Левинський, знаєте, він був один із співавторів, тобто він був будівельник. Ми там навіть в інтер'єрах можемо, можемо багато бачити елементів, підписаних Іваном Левинським, там кахлі, плиточка. От я вже збільшую зумом, наскільки можливо, але, звичайно, краще то роздивлятися зблизька. Дуже цікаво, що Кароль Боублік, коли робив ці будинки, він їх зробив в стилі такого трохи, ну, з елементами з елементами німецького ренесансу. І, власне, що тут у нас є дуже подібні деталі на фронтон Бернардинів. От зараз я вам спробую показати. Це є, власне, той північно-ренесансний обрам, орнамент, окуттєві елементи і так далі. От подивіться. Бачите, ті самі такі завитки, які нагадують е, металеві окуття книжок. І ми маємо ті самі елементи і тут. Якщо у вас місцями там, ну, є кадр білий або чорний, то є деталі машини, які, власне, е, ну, потрапляють випадково в кадр. Звичайно, ці будинки Кароля Боубліка, вони зараз позбавлені своєї колишньої такої пишності на горі. Там були, якщо ми дивимося на стародавніх світлинах, там були такі решітки, знаєте, корони наверху, флюгери, дуже багато. І я так думаю, що воно було навіть золоте. Їхали ми нарешті на площу Галицьку. Вона, як завжди, все тут у нас у Львові асиметрично. Прошу подивитися на короля Данила, пам'ятник, який вже, ну, як би ми не ставилися до нього, ну, бо я чула різні такі, я не є скульптор, але, власне кажуть, що такий, як то академічний, реалістичний стиль, він не дуже пасує до сучасного мистецтва. Але одночасно цей пам'ятник вже дуже міцно увійшов у наше львівське життя, в тому плані, що там призначають здибанки. І, ну, ну, таке місце, що ви вже, як, мусить бути. Е, так, праворуч це є будинки Альфреда Захарєвича та Юзефа Сосновського. На розі є кам'яниця Балабана та банк, височезні залізобетонні, тут є трошки менше. І дуже гарні, прекрасні от у нас об'єкти, такі, які нагадують, як малесенькі середньовічні кам'янички, такі е, три віконні, ота двовіконна така на розі, дуже подобається. І знову у нас колосальні такі гіганти є, правда, це є будинок Львівського е, радіо.
І Адольфа Піллера, архітектора, бачите, з такими левами. Вони були, до речі, на золотому тлі ці леви. І ми їдемо вулицею князя Романа. Тут у нас зараз є політехніка. І, власне, що колись це був палац правосуддя, а ще раніше на цьому місці був костел святого Леонарда і монастир кармелю... кармеліток взутих. І, власне, тут сидів в тюрмі Іван Франко. То я говорю про будівлі е, ліворуч, можемо їх зараз бачити. А це у нас гімназія Франца Йосифа. І от ті дві будівлі, Інститут правосуддя і гімназія Франца Йосифа, вони були, були побудовані якраз на залишках монастиря, тому що Австрія, вона скасувала той монастир, він же був просто непотрібний. А от бачите, ще така величезна будівля, дуже мені подобається такий стиль, це є стиль тисяча дев'ятсот дванадцятих років. І, власне, їдемо по тих милих малесеньких вуличках, де, ну, можна сказати, що то є як е, теж енциклопедія різних стилів від е, неоготичного, неороманського, неоренесансу. А попереду ви бачите прямо, це так званий у нас регіоналізм, можемо їх так назвати, тому що тут використані елементи з будівель навколо, але одночасно це не є така будівля, ну, сучасна, як вона належить по віку своєму сучасному. Ми з вами під'їхали, от ми виїхали з Високого замку, до, е, спустилися вниз, об'їхали трошечки по вулиці Винниченка або по губернаторських валах. І зараз ми піднімаємося на, не знаю, як то сказати, північний чи який то бік, не орієнтуюся, зараз Калічої гори. Вулицею Драгоманова ми їдемо. У нас тут є ліворуч прекрасна бібліотека, зроблена ще в тисяча дев'ятсот другому році за зразком бібліотеці, бібліотеки в Граці. І всередині вона містить фантастичні конструкції, дуже гарні розписи, ну і взагалі такі, як то, поєднання із туризму і сецесії. І тут затишна вулиця Глібова, колишня вулиця, до речі, Голубина вона називалася, тому що тут було багато голуб'ятень. Здебільшого її забудовував архітектор Юліан Цибульський, той самий архітектор, який зробив палац Потоцьких у нас у Львові. І от він, власне, в тому будинку, що на розі височезному мешкав. А далі вулиця Каліча Гора. І зараз ви побачите ще прекрасну віллу Палатин. Вілла Палатин, ну тут дуже є великі проблеми ще заїхати. Вілла Палатин зроблена Альфредом Каменобродським, перебудована в стилі такого замку середньовічного. І дивіться, один із найкрасивіших виглядів, правда, у нас є, відповідно, на вулицю Калічу Гору знову проводять будинки різних стилів, різної поверховості. І в кінці у нас там функціоналізм, ще функціоналізм, а посередині то як присяк. Ну отож, друзі, ми з вами провели <laughs> автомобільну екскурсію. Прошу написати в коментарях, як вам сподобалося чи ні.
Я зараз на вітер.
Дякую.
Ага.